Як збільшити середній чек твого інтернет-магазину на Shopify? В цьому відео ми поділилися короткою інформацією з нашого трьохденного інтенсиву, який готували з партнерами Тарасом Герасимюком, eComics і WesternBid. Це відео якраз допоможе тобі розібратися за короткий проміжок часу.
Як збільшити середній чек магазину? Середній чек магазину може, ось тут у нас є три, три скріна, триста сорок шість доларів, сімсот, сто двадцять чотири долари. Середній чек вашого магазину може бути різний, але всі ми стараємося і хочемо його підвищити. Які саме стратегії підвищення середнього чеку ми використовуємо себе в команді для наших клієнтів? Перше, це ми пропонуємо клієнтам купити товари сетами. Давайте так, перше, не для всіх продуктів підійдуть ці технології, про які я розповідаю. Тому що, наприклад, для ніші fashion не підійде, купи, наприклад, одне плаття і отримай на друге таке саме знижку десять відсотків. Це не підійде. Це такі загальні, загальні стандарти, а для кожної ніші ми вже, наприклад, в роботі індивідуально підбираємо стратегії, які допоможуть збільшити середній чек. І так, перше, це пропозиція покупки сетами. Ось бачимо зліва дощечка, купи одну і другу дощечку з певною знижечкою там в двадцять доларів. Справа бачимо пропозицію там купити, здається, одяг, просто скрін, купи дві одиниці з такою ціною, купи чотири і зеконом п'ятсот двадцять три гривні, наприклад. До продаж супутніх продуктів. Пропонуйте завжди клієнтам з вашим продуктом купити інші продукти. Тобто на першому скріні тут з бренд білизни ми бачимо, що ми пропонуємо до основного продукту ще супутні продукти і даємо людині певну знижечку, певний офер. Америка, люди люблять купувати товари багато, якщо мають певну знижку, певний офер. Набагато більше люди будуть купувати ваш товар, коли вони будуть повторно до вас приходити, коли буде певна довіра до бренду. На старті, коли ви новий бренд, холодний, коли люди ще вас не знають, вони будуть купувати мінімальну кількість товару, щоб закрити певну емоцію або певну потребу. Але ваша задача спробувати їх за рахунок певних знижок оферів переконати купити більше товару. Платні опції продукту. Тобто, наприклад, ось тут у нас є можливість додати на товар звичайний, наприклад, лейбл і металевий. Металевий лейбл коштує плюс шість злотих, і це також збільшує середній чек. <clears throat> Також ви можете пропонувати розширені опції продуктів за певну ціну. Наприклад, там, візьмемо карти світу, наприклад. Звичайна версія, наприклад, там сто двадцять доларів, розширена, наприклад, з якимись там додатками, наприклад, сто п'ятдесят доларів. Справа бачимо, що є можливість давати кастомізований розмір до своєї білизни, так само можна це брати додаткові кошти. <clears throat> До продажі на етапі корзини. Це приклад з додатку iCart, який ми використовуємо в деякі проекти для налаштування до продаж на корзині. Тут це перенасичено, але просто приклад того, як ви можете подавати до продажі на етапі корзини. Перше, завжди додавайте <clears throat> поле зверху безкоштовної доставки, безкоштовної доставки від певної суми. Тобто, візьмемо приклад, продаєте чоловічі футболки, пишете безкоштовна доставка при покупці від двохсот доларів. Додаєте зверху такі ось, це правильно там, стежинка чи лінія, яка буде показувати межу до безкоштовної доставки. Наприклад, межа від двохсот доларів викуплена на сто п'ятдесят. І ми кажемо клієнту, купи ще на п'ятдесят доларів, одразу пропонуємо певний продукт і отримає безкоштовну доставку. Багатьох людей візуально ця межа безкоштовної доставки може дотискати до того, щоб купити ще товар. <clears throat> Безкоштовну доставку, яку саме, від якої саме суми ставити, варто перше рахувати від вашої бізнес-економіки, вашого продукту. Друге, від середнього чеку магазину. Якщо середній чек магазину, наприклад, у вас сто п'ятдесят доларів, спробуйте поставити безкоштовно від ста шістдесяти доларів, щоб трішки підвищити. Але це ті речі, які потрібно тестувати, тому що вони можуть залежати напряму від аудиторії, яка у вас в магазині, і наскільки вона буде хотіти отримати ось цю безкоштовну доставку. Е, так, <clears throat> окей. І так само ми можемо допродавати супутні продукти. На етапі корзини <clears throat> потрібно допродавати продукти, які, вартість яких, ось тут увага, не більше двадцяти-тридцяти відсотків від середнього чеку вашого магазину. Тобто, якщо середній чек магазину сто п'ятдесят доларів, вартість продукту на етапі корзини має бути там двадцять, тридцять, сорок доларів, для того, щоб людина не витрачала багато часу на подумати на те, чи варто цей товар додавати чи ні, щоб це більш автоматично було прийнято. Наступна річ – це продажа продуктів через підписку. Це просто ідеальна модель. У нас зараз в агенції є свої проекти, яком, які, ми, які працюють саме по моделі підписки, тому що це дуже круто, коли можете з клієнта постійно отримувати кошти. На які саме продукти може бути підписка? Наприклад, на фільтри для води, на корм для домашніх улюбленців, на доглядову косметику. Наприклад, є такий продукт, що на рот наклеїться, щоб дихати носом, який там кожного дня одна штучка йде. Так само, тобто на продукти, які люди часто використовують, пропонуйте формат підписки. Правда полягає в тому, що частина людей, вони забувають скасувати підписку. Так, хтось вам потім напише, ви маєте, будете, маєте потім повернути гроші, що людина вам напише. Але багато людей просто забувають це скасувати, і ви ж з ним постійно працюєте. До продажу гарантії, це вже, скажімо так, на власний розсуд, це, скажімо так, повітря допродається, просто там захист вашої доставки там за три, чотири, п'ять євро. Це просто умовно до продажі, в загальному збільшити середній чек вашого магазину. Тому що на об'ємі там десять замовлень, це там тридцять доларів, на об'ємі там сто замовлень, це триста євро вже.
До продажу на сторінці подяки. Ось це той етап, який багато людей ігнорують і думають, якщо людина вже купила, все, круто, вже не треба нічого їй допродавати. Насправді треба. Тому що коли людина купила у вас продукт, вона вже заплатила там двісті-триста доларів, у неї вже є певний, е, певний, скажімо так, кредит довіри до вас. Якщо на цьому етапі дати людині певний офер, який обмежений в часі, з хорошою знижечкою, а ще, окрім того, запропонувати промокод, який може вона використати для цієї покупки поточної, або ж поділитися з друзями, ви таким чином можете отримати ще одну або дві, дві покупки від цього клієнта. Не ігноруйте це, це дуже важливий етап. У нас на деяких проектах на етапі Thank you page генерується там до двадцяти-тридцяти відсотків від середнього чеку магазину.
Радий, що ти додивився це відео до завершення. Ми для тебе підготували бонус, а саме безкоштовну консультацію по Shopify. Питання-відповіді, які у тебе ще залишились, ти зможеш напряму нам задати. В описі посилання. Переходь.